Дві противотанкові міни він витримує. Оце моя машина, це в нас Ізюмського скільки, тижня два тому. Прилетів снаряд п'ятнадцять метрів від нас. Прилетів снаряд від града. І оце все, це все, це від снаряду. Корпус не пробитий. Оце все, це все град на вікні. Ну, але витримало і пробило колесо. Я і наводчик були в машині, ми цілі. Корпус не пробило. Так що снаряд від града, осколки витримують. Машина хороша. Хороша, їздимо полями, щоб її посадити, щоб вона не їхала, дуже тяжко. Мости, диференціали, все працює. Ну і в таких умовах, як ми їздимо. Ну я кажу, і була машина, був екіпаж, яка наїхала на дві противотанкові міни одночасно, але витримала. Відірвало колеса, відірвало багажники, але дно все витримало. Екіпаж ціл, контужений, що це, але всі цілі, всі живі.
Австралійська машина називається Bushmaster. Зарекомендувала себе досить непогано в зв'язку з тим, що на, на початку війни ми не мали такого транспорту і не мали противоосколкового захисту. А ця машина тримає осколки, так як ми виїжджали з міста Лисичанськ, був у нас випадок, міна прямо біля колеса розірвалася, вісімдесят друга. Колесо хоч і пошматувало, але ми доїхали своїм ходом, осколки витримало, особовий склад залишився весь живий, неушкоджений. З мінусів, ну, може те, що висока. А так для перевозки особового складу досить комфортно. Кондиціонер, що немало важливо літом, плюс обігрів. Ну і вмістимість, дивіться, яка. Сідушки м'які. Досить непогана машина. Ну, більше для перевозки особового складу, я сказав би. Для ведення масштабних бойових дій треба щось мощніше. Наприклад, Б Т Р чотири, наш би український, більше підійшов. Бойовий модуль дуже відрізняється дуже високою точністю і тепловізійним прицілом. Стріляли на метрі вісімсот, попадали в консервну банку. Ну, чудова надійна річ. Наразі у нас встановлений кулемет сім шістдесят два, а також гранатомет ем ка дев'ятнадцять ставиться. Думаю, ще би Браунінг поставити, пристріляти, дванадцять сім калібр як-не-як. Теж було б дуже чудово.
Зареєструвала себе на наших дорогах досить гарно, видержавши два постріла з ер пе ге, склад уцілів, Тому е, по своєму опиту, опять же повторюсь, е, єдиний мінус, ну як мінус, не мінус, що правосторонній руль, до його треба привикнути. А так, взагалі, е, дякуючи такій капсулі, такій броні, е, і тому що маш-, машинка може видержати вісім кілограм тротилу, це досить результат для бойової машини досить добрий. Машинка входить в десятку найкращих бронемашин світу. Тому получаємо тільки задоволення.
Перемога буде за нами. Ми боремося фактично заради цілого світу.
Перемога завтра. Це обов'язково. І можу сказати одне, щоб навіть ніхто і не сумнівався в тому, що вона буде завтра. Без слів, машинка добре себе показала.